Усім українцям, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, військовим, цивільним, дорослим та дітям вічна пам'ять.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі учні, шановні батьки та колеги-вчителі, ми розпочинаємо новий навчальний рік у єдності та у вірі у наше спільне майбутнє. Кожна область України – це унікальна перлина, яка творить єдине ціле нашої держави. Разом ми сила, разом ми Україна. Сьогодні ми висловлюємо шану нашим захисникам і захисницям, які боронять рідну землю та дарують нам можливість вчитися, працювати і мріяти. Дякую кожному учневі за жагу до знань, дякую батькам за підтримку та довіру, а вчителям за відданість і натхненну працю. Нехай новий навчальний рік розпочнеться теплими словами з різних куточків України.
Бажаємо вам бути спокійними і гармонійними, як безкраї поля і ліси Сумщини.
Бажаємо вам цвісти, як вінницькі сади навесні, і нести світло, як вінницькі фонтани у вечірньому місті.
Нехай ваше життя буде таким же яскравим, як вогні Дніпровської набережної, і спокійним, як течія могутнього Дніпра.
Нехай життя буде мирне і просторе, як житомирські ліси, і мудрим, як історія древнього Коростеня.
Бажаємо тепла, як у закарпатських термальних водах, і щастя, як у казкових пейзажах Карпат.
Будьте мужніми, як запорізькі козаки, і сильними, як Дніпро біля Хортиці.
Нехай ваш дух буде незламним, як Говерла, а душа натхненною, як гуцульські мелодії.
Бажаю вам бути міцними, як коріння древнього Трипілля.
Нехай ваша сила буде такою ж глибокою, як Шацькі озера.
А серцем щирим і відкритим, як волинська душа.
Бажаємо вам витримки, як у донецького степу, і надії, що проростає навіть крізь руїни.
Бажаємо вам бути такими ж багатими на таланти, як Кропивницький на театральні традиції.
Бажаю вам бути сильними і вільними, як безкраї степи Донбасу.
Хай у вашому житті буде стільки ж смаку, як у каві на Львівській площі Ринок, і стільки ж сили, як у вітрах Карпат.
Бажаємо вам бути непохитними, як миколаївські кораблі, і натхненними, як морський бриз.
Нехай життя буде веселим, як приморський бульвар,
і барвистим, як одеські вечори біля моря.
Бажаю вам гармонії, як у полтавських ландшафтах.
І душевного тепла, як у народних піснях.
Нехай ваша душа розквітає, як ліси Полісся.
Бажаємо вам бути яскравими, як вишиванки на вулицях Чернівців, і сильними, як гірські потоки.
Нехай ваша доброта буде така щира, як і тернопільські фестивалі, а віра міцна, як старовинні замки.
Нехай вам світить сонце мирного степу та дарує життя та свободу, як на родючих полях Таврії.
Бажаємо вам мудрості, як у стародавніх запорізьких соборах, і спокою, як у Десні на світанку.
Бажаємо вам бути вільними, як хвилі Чорного моря, і звучати українською піснею на кожному березі.
Бажаємо вам сили, як у скелях Кам'янця, і розквіту, як на хмельницьких ярмарках.
Нехай ваш дух буде співучим, як поезія Шевченка, і вільним, як Дніпро у Каневі.
Бажаємо вам бути незламними.
Як Харків, що тримається попри все і надихає свою країну.
Разом ми незламні, разом ми майбутнє України.